У тихих передмістях Калгарі, Канада, дзвінок на 911 порушив спокій, привівши правоохоронців до двох будинків, охоплених невимовним жахом. Усередині цих осель вони виявили сцени, які переслідуватимуть громаду та всю країну. Три життя були жорстоко обірвані, а очевидна відсутність мотиву розгорнулася в одну з найбільш шокуючих кримінальних справ Канади. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. Розташоване в самому серці Альберти місто Калгарі славиться мальовничими краєвидами, обрамленими величними канадськими скелястими горами. Відоме своєю яскравою культурою, різноманітними громадами та репутацією безпечного місця, Калгарі стало несподіваною сценою для моторошної справи. Спокійна зовнішність міста часто асоціюється з його статусом привітної та згуртованої громади. Вона приховує тіні, які час від часу нависають над мирними вулицями. Саме на цьому тлі перетнулися життя Дастіна Даті та Тейлор Толлер, що призвело до низки подій, які сколихнули місто. Дастін Даті народився в змішаній сім'ї та пройшов бурхливий шлях, позначений ранніми ознаками нестримного темпераменту. Виховуючись разом зі зведеними братами та сестрами, інтелект Дастіна затьмарювався киплячим гнівом, який проявлявся в актах насильства, маніпуляціях та конфліктах із законом. У ранні роки Дастін демонстрував ознаки складного характеру. Хоча його вважали розумником у сім'ї, були тривожні натяки на те, що сам інтелект не міг приборкати бурю, яка назрівала в його душі. Здавалося б, нешкідливий інцидент під час ночі відеоігор виявив жорстоке підґрунтя. У пориві люті через те, що зведений брат дражнив його через якісь малюнки, Дастін кинув запальничку з такою силою, що розсік повіку брата. Цей ранній прояв агресії заклав основу для моделі насильства, яка зберігалася і загострювалася. Коли дитинство поступилося юності, почали проявлятися маніпулятивні риси Дастіна. Його сім'я змушена була ходити навшпиньки, намагаючись уникнути вибухів його неконтрольованого гніву. Дріб'язкові роздратування, наприклад, відмова купити новий телефон, переростали у спалахи люті. Незважаючи на спроби матері втрутитись та звернутися по терапію, Дастін залишався несприйнятливим до зовнішньої допомоги. Траєкторія його життя набула темнішого відтінку, коли він занурився в кримінальну діяльність. Повідомлення про те, як він обшукував незамкнені автомобілі, натякали на схильність до беззаконня, яка згодом проявилася у серйозніших правопорушеннях. У 16 років Дастіна заарештували після того, як він з друзями вкрав ключки для гольфу, проник до школи та використав їх, щоб розбити торговий автомат і викрасти його вміст. Це був перший арешт Дастіна, який запустив його у вир кримінального життя.
Його стосунки з братами та відчимом страждали від нестримної агресії, фізичне насилля ставало тривожною нормою в сімейному домі. Дивовижно, але сім'я утримувалась від подання скарг після його численних спалахів. Заняття Дастіна боксом додали ще один шар до складнощів його характеру. Прихована лють тепер мала фізичний вихід, даючи можливість йому спрямувати її в щось конструктивне. На жаль, тренування ніяк не приборкали його агресивні нахили. На противагу цьому Тейлор Толлер, народжена 22 лютого 1994 року, походила з іншого світу, сповненого тепла, співчуття та любові до піклування про інших. Тейлор випромінювала радість і мала життєрадісну вдачу. Її заразлива усмішка та турботлива манера приваблювали до неї рідних і друзів. Вона захоплювалася доглядом за дітьми, а її ніжна натура притягувала малечу. Зрештою, Тейлор привернула увагу зведеного брата Дастіна Адама і мала з ним нетривалі стосунки, перш ніж зблизитися з Дастіном. Незважаючи на незручність через те, що його колишня дівчина стала ближчою до брата, Адам неохоче, але прийняв і навіть підтримав ці зароджувані стосунки. Проте стосунки між Тейлор і Дастіном були далекі від ідеальних, їхні взаємодії позначалися напругою та турбулентністю. Друзі повідомляли про постійні сварки, а контрастна особистість Дастіна помітно негативно вплинула на колись комфортне життя Тейлор. Стосунки тривали кілька років у міру того, як проблеми Дастіна з контролем гніву погіршувалися. Напруга у їхніх відносинах, звісно, зростала. У своїх 20 років Дастін почав захоплюватися тренажерним залом, і це стало його одержимістю. Він відвідував зал до 10 разів на тиждень і, крім того, почав вживати стероїди, щоб прискорити нарощування м'язів. Вживання стероїда відоме низкою негативних побічних ефектів від підвищення рівня холестерину до захворювань печінки. Але одним із відомих наслідків є перепади настрою. Деякі називають це стероїдною люттю, хоча існування цього явища є предметом дискусій. Однак навіть перепади настрою достатньо, щоб зробити й без того агресивну людину ще більш агресивною. Можна з упевненістю сказати, що для людини на кшталт Дастіна вживання стероїдів не принесло користі. Каталізатором цієї історії жаху став дзвінок 911, здійснений вранці 31 липня 2018 року. Дастін Даті зателефонував на 911 і повідомив оператору, що минулого тижня він убив свою дівчину, а того ранку і своїх батьків. Він залишався напрочуд спокійним, пояснюючи оператору деталі своїх дій. Хоча він не назвав причини, Дастін зізнався у вбивствах своєї дівчини Тейлор, матері Шон і відчима Алана. Правоохоронці, сповнені тривоги та поспіху, вирушили до двох будинків, які стали місцями злочинів у цій справі. Перша моторошна сцена розгорнулася в квартирі Тейлор у районі Еплвуд Парк. Там поліція виявила бездиханне тіло молодої жінки з жахливо перерізаним горлом.
Розслідування показало, що її вбили 26 липня 2018 року, і вона залишилась на місці злочину протягом 5 днів. Друга сцена злочину розкрилася в районі Хіден-Веллі у будинку Шон і Алана. Тіло Шон, на якому було 6 ножових поранень, знайшли накритим простирадлом. Алана, знайденого у ванній кімнаті, зарубали 8 ударами ножа. На його тілі були сліди захисту, що свідчили про боротьбу, яка розгорнулася в межах їхнього дому. Під час огляду місця злочину виявили, що сімейний собака також став жертвою насилля, хоча, на диво, вижив. Напередодні першого вбивства камери відеоспостереження зафіксували Дастіна та Тейлор, які займалися повсякденними справами, здаючись цілком звичайними у своїх взаємодіях. Відеозапис створював ілюзію нормальності, приховуючи бурю, яка мала вибухнути. Десь після опівночі 26 липня спокій квартири Тейлор було зруйновано. Озброєний ножем Дастін протистояв Тейлор у кошмарній сутичці, яка передвіщала те, що чекало на неї за кілька годин. Застиглий кадр з камери відеоспостереження зафіксував сльози Тейлор, мовчазне свідчення жаху, що розгортався тієї ночі. На світанку 26 липня останні миті життя Тейлор були зафіксовані на камері приблизно о 3 ранку. Десь після цього Дастін прийшов до Тейлор, коли вона лежала в ліжку, і перерізав їй горло ножем. Потім накрив її ковдрою і залишив у калюжі крові на її власному ліжку. Близько 5 ранку Дастін покинув квартиру, несучи чорну сумку та чохол для матрацу, типу ліжко в коробці, щоб приховати докази злочину, які він щойно скоїв. Після вбивства Тейлор минуло кілька днів, її батьки занепокоїлись через відсутність зв'язку з дочкою. Зазвичай вона регулярно спілкувалася з ними, але після 3 днів тиші батьки зателефонували батькам Дастіна, щоб висловити своє занепокоєння. Оскільки його батьки знали, що Тейлор зникла, ймовірно, Дастін відчув тиск, щоб змусити їх мовчати, хоча мотиви його злочинів залишаються неясними, оскільки він ніколи їх не пояснив. Вранці 31 липня 2018 року в будинку Шон і Алана розгорнулася жахлива сцена. Напади сталися десь між 6 ранку і 10:40. Шон, яка сиділа на кухні, стала першою жертвою, отримавши 6 ножових поранень від люті Дастіна. Намагаючись знищити докази, Дастін спробував прибрати місце злочину, протягнувши тіло Шон через кімнату, але, здавалося, не встигнувши його сховати. Жахи посилилися, коли Алан спустився сходами, не підозрюючи, що йде назустріч гніву свого пасенка. Між ними виникла сутичка, і Алан став наступною жертвою, отримавши 8 ножових поранень. Напад перемістився до ванної кімнати, де Алан остаточно піддався своїм ранам. Щоб приховати сліди, Дастін використав побутові предмети – швабру, мітлу, пилосос і засіб для очищення килимів, щоб відтерти кров із місця злочину. Здавалося, не відчуваючи докорів сумління, Дастін поголив голову, прийняв душ і переодягнувся, ймовірно намагаючись змінити зовнішність. З тягарем своїх діянь, що тиснув на нього, Дастін вирушив у моторошну подорож, захопивши машину Алана, його телефон і кредитні картки. Він поїхав до квартири Тейлор, але не зміг потрапити всередину.
Він пройшов через головний вхід, але не взяв ключ від внутрішніх дверей. Зрозумівши, що не зможе нічого зробити, щоб уникнути покарання за свої злочини, він зателефонував на 911 і зізнався у трьох убивствах. У березні 2021 року Дастін, якому тоді було 27, визнав себе винним за двома пунктами звинувачення у вбивстві другого ступеня за смерті Тейлор Толлер і Шон Бошак, а також за одним пунктом звинувачення у вбивстві першого ступеня за смерть Алана. Зала суду, наповнена горем і гнівом, стала сценою для трагічного зведення рахунків. Під час слухання щодо винесення вироку Дастін вперше проявив ознаки каяття, проливаючи сльози, коли зачитувалася заява від родичів жертв. Суддя Джастін Глен Полман зіткнувся зі складним завданням зважити фактори, які визначають долю Дастіна. Незважаючи на визнання вини, вияв каяття та відсутність кримінального минулого у дорослому віці, суд був змушений протистояти холодному та методичному характеру вбивств. Спроби приховати злочин малювали тривожну картину розважливого індивіда, здатного на невимовні вчинки. Розірвані сімейні зв'язки та спустошення, залишене Дастіном, кидали похмуру тінь на судовий процес. Зала суду була заповнена рідними та друзями жертв, чиї очі відображали біль від незворотньо змінених життів. Син Алана, 25-річний Адам, висловився щодо вироку, заявивши, що це принесло йому певне полегшення, знаючи, що злочинець перебуватиме за ґратами, ймовірно, до кінця свого життя. Тітка Тейлор, Кім Толлер, визнала, що справедливість у найповнішому сенсі ніколи не зможе бути досягнута, оскільки її племінницю та інших жертв не повернути. Однак вона висловила обережну надію, що винесення вироку стане відправною точкою для загоєння та руху вперед перед обличчям глибокої втрати. Довічне ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення протягом 35 років стало свідченням тяжкості скоєних злочинів. Ця справа є суворим нагадуванням, що темрява може проникнути навіть у найбуденніші куточки заміського життя. Після цього моторошного інциденту в Калгарі залишається питання про сімейні зв'язки, людські стосунки та сили, що спонукають до таких жахливих вчинків. Ця справа кидає виклик нашому розумінню мотивів і раціональності, залишаючи тривожну порожнечу без чіткої причини жорстоких дій Дастіна. Вирішення основних причин домашнього насилля стає нагальною необхідністю після цієї трагедії. Справа спонукає до колективної розмови про сімейну динаміку, психічне здоров'я та суспільні структури, які сприяють ескалації насилля в домівках. Хоча вирок Дастіну приносить певну міру справедливості, він не може повністю зцілити глибокі рани, завдані сім'ям Тейлор, Шон і Алана. Це підкреслює, що справедливість навіть у залі суду має свої межі у втамуванні болю, спричиненого такою немислимою трагедією. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!